Щойно пан Лебіга після мафії сказав, що переходь на Twitch, тому що в Ютубі ти впер, впрешся в стелю. Я розумію, чому він це сказав, але максимально з ним не погоджуюсь, тому що е, YouTube — це для мене атмосфера в першу чергу. Це максимальне задоволення від того, що я роблю. Я можу проявлятися, як я того хочу. Через це саме я й на мафії сижу завжди якийсь скований, стриманий, тому що це Twitch, такий онлайн. Ви знаєте, який я їблан, як я люблю чорний гумор, як я люблю заборонки казати, блядь. І в цілому в нас на каналі це все перемішано так, що спочатку долбойоби, гейський гумор підйобуємо одне одному по чорному, потім сіли, душевно поговорились, поду- поділилися якимись травматичними штуками, обговорили і все, відій... розійшлися, всім легше. Те, що зараз в мене є, це завдяки Ютубу, завдяки цьому вогнику, який в мене до нього, і ерекції, блядь. І мені, ну, я, я вважаю, що платформа не вирулює, вирулює сам автор. І головне робити те, що тобі подобається. Я не хочу переходити на якусь платформу, навіть якщо мені там будуть платити більше, буде онлайн якийсь чи ще якась залупа. Мені це до лампочки. Я хочу, блядь, просто чекати стріма, розуміти, що мене хтось чує, е, що ми контактуємо, і все, блядь, це для мене стрімінг.